Доброго ранку, дітки! Я побачила якісь сліди. Давайте розглянемо їх разом. До нас, напевно, завітав якийсь гість. Подумайте, хто це може бути? Дійсно, сьогодні до нас завітав ось такий чудовий песик. А звуть нашого гостя Сірко. Він веселий, розумний, а головне, дуже дружелюбний. Дітки, а ви любите доглядати за домашніми улюбленцями, котиками чи собачками? А от Сірку цікаво, чи допомагаєте ви доглядати за домашніми улюбленцями, якщо вони у вас є? Дітки, а чи знаєте ви, що добрими ми повинні бути не тільки один до одного, а ще й до наших друзів менших, до тваринок, якими ми опікуємося? А скажіть, чи знаєте ви, що найголовніше потрібне при догляді за тваринками? От Сірко сказав, що найголовніше це нагодувати. А як думаєте ви? Отож давайте поглянемо на екран та за допомогою картинок-підказок визначимо, що потрібно для собачок. Так, собачок обов'язково потрібно годувати. А ще їм необхідно наливати чисту воду. Також необхідно пам'ятати про те, що собачку потрібно вигулювати і обов'язково потрібен повідок, а також адресник. Це пластинка, яка кріпиться до нашийника собачки і на якій написана кличка собачки, тобто її ім'я, та номер телефона господаря. Вона потрібна на випадок, якщо собачка раптом загубиться. Обов'язково потрібно прибирати після свого улюбленця. Дома необхідно виділити місце, де тваринка зможе відпочити і ніхто їй не буде заважати. Обов'язково туди покласти лежачок, де пухнастик зможе відпочити. Якщо собачка живе у будці, її потрібно обов'язково утеплити, щоб він не мерзнув. Грати та навчати командам, тобто дресирувати свого улюбленця. Доглядати за шерстю тваринки, розчісувати та купати її. А давайте подумаємо, які ж речі необхідні при догляді за котиками та песиками. Для цього пропоную пограти у гру «Зоомагазин». Давайте уявимо, що ми потрапили до спеціального магазину, де продають все необхідне для тварин. Цей магазин називається «Зоомагазин». Давайте допоможемо Сірку обрати необхідні речі для котика та песика.
Я буду називати різні предмети, а ви повинні вибрати ті, які необхідні для тваринок при догляді за ними удома. Якщо ця річ потрібна тваринкам, тоді плескаємо у долоньки. Ось так. Якщо річ не потрібна, тоді схрещуємо руки. Отож, обираємо речі, необхідні для котика. Миска. Так, необхідна. Намордник. Ні. Корм. Так. Лоточок. Так. А шоколад? Ні, не потрібен. Чашка? Ні, не потрібна. Кігтеточка? Так, вона обов'язково потрібна для котикам, тому що їм необхідно точити їхні кігті. М'ячик? Так, потрібен. Морозиво? Ні, морозиво, як і шоколад, шкідливі для тварин. Олівці? Не потрібні. А тепер давайте визначимо, які речі необхідні для песика. Нашийник. Так, обов'язково потрібен. Цукерки. Ні, солодощі шкідливі для тварин. Чай. Чай також не потрібен для песика. Лежак. Так, лежак потрібен. А капелюх? Ні. Будка? Так. Корм? Теж потрібен. Спеціальний гребінець для розчісування шерсті тварин. Так. Намордник. Так, потрібен. Адресник. Так. Телефон. Ні, телефон не потрібен. Тепер ми маємо все необхідне для наших домашніх улюбленців. Але іноді пухнастики хочуть, щоб ми з ними погралися або дали їм щось смачненьке. Як ви вважаєте, як вони можуть дати нам знати про це? Так, дійсно, тварини спілкуються з нами за допомогою рухів та звуків. Вони можуть притиснутись до наших ніжок та потертися своїм тулубом об них, можуть підняти лапку. Котики можуть м'явкати, а песики гавкати. Дітки, а як ви думаєте, чому тваринки можуть бути сумними? Так, буває, що на них не звертають уваги. Хтось її образив, а бувають випадки, коли тваринки загубилися, і господар не може ніяк знайти їх.
А бувають і такі безвідповідальні господарі, які виганяють своїх домашніх улюбленців на двір. Так з'являються тварини, які не мають ні житла, ні люблячих господарів, і такі тваринки називаються безпритульними. Дітки, давайте будемо добрими до наших улюбленців і будемо піклуватися та дарувати їм свою любов та тепло. І тоді світ довкола нас також буде добрим.